У Полтаві відпрацьованій зброї надають нове життя. Художники розмальовують гільзи, снаряди, тубуси та бронеплити. А волонтери за мистецькі артефакти виручають кошти на аукціонах. Як знаряддя війни стало образотворчим мистецтвом, бачила наша кореспондентка Анна Морозова.
Цей ручний протитанковий гранатомет передали волонтерам українські військові, які визволяли Харківщину.
Росіяни цю зброю використовували, хотіли використати проти нас, проте ми їх пошвидшили, ми швидше це зробили, захват, ну, захватили цю зброю і використали проти них. З цього гранатомету підбили бронетранспортер, і також, тобто вони зупинили цю техніку, і потім вже хлопці вже добили звичайно стрілецькою зброєю вже цю команду, яка була всередині.
Виконавши свою бойову задачу, зброю перетворюють на мистецькі артефакти. Полтавські художники на жовто-блакитне тло нанесли квіти, трави і птахів. Далі волонтери запропонують купити розмальовану відпрацьовану зброю та боєприпаси на аукціонах.
В середньому, наприклад, не розписані ці трофеї продаються за невеликі гроші, це від двох тисяч до десяти тисяч, вже розписані вже починаються від двадцяти п'яти тисяч.
Декорують артефакти війни полтавські викладачі художньої школи для дітей. Після уроків Ірина працює над розписом відпрацьованої гільзи.
Ну, я вирішила задекорувати в такому стилі петриківського розпису. Робота ще не завершена, тільки розпочато. От, ну, скоріше за все, будуть, така буде домінувати жовто-блакитна гама. Ми повинні бути завжди готові до того, що ми в будь-який момент мусимо боронити свою державу. І звідки б ворог до нас би не потрапив, ми весь час повинні і сам, самі приймати участь, ну, як тільки можемо в допомозі нашій армії, нашій батьківщині.
Грунтовий шар фарби готовий. Далі художниця Мирослава Фісун обдумує майбутній сюжет.
В мене мені достався такий щитовий лист металевий. Поки що такого задуму закінченого немає, от, але намагаюсь, думаю про те, що це буде обов'язково сюжет такий мирний, і якісь такі, може, в кольорах наших національних, і зв'язано з тим, що це якби оберіг, як щит він захищає, щоб це був оберіг.
Викладачі художньої школи вже втретє розмальовують боєприпаси. Це таке мистецьке волонтерство.
Звичайно, ці речі вони мають якусь неприємну енергетику, да? Але ми намагаємося цю неприємну енергетику е, зробити яскравою, красивою, і щоб ці речі нагадували про те, що вони були такі негарні, а ми їх зробили такими гарними, це вже залишки. І ми з цими залишками триваємо і крокуємо до перемоги, і все буде добре в нашій країні.
Спочатку всі розмальовані артефакти війни представлять на виставці, а потім продадуть на аукціоні. За виручені кошти волонтери куплять автомобілі для бійців Збройних сил України. Анна Морозова, Богдан Проскоров, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями, а також підписуйтесь на наш ютуб канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.